І це прямий ефір просто з запису нашого нового формату. Що ти, що ти, що по формату?
Формат НІЛ Вініл.
<laughs> Щас. Вітаємо вас на каналі Soundmag, і це другий випуск нашого нового формату НІЛ про вініл.
Всім привіт!
Ну, ми потішені вашою реакцією, що ви залишили стільки коментарів під першим випуском, тож давайте їх тепер розбирати. Там, ну, багато цікавого, наскільки я бачила, ти дивився, да?
Насправді я дуже здивувався, що стільки людей в темі або хочуть бути в темі і задають реально актуальні, цікаві питання, тож будемо намагатися і далі відповідати, шукати разом з вами розбиратися в темі насправді, бо вона дуже глибока.
Є про що поговорити. Для тих, хто пропустив, про що мова, це наш новий формат на Ютубі, в якому Ніл Тарасов, колекціонер вінілових платівок і спеціаліст з хай-фай обладнання, відповідає на ваші питання про вініл. Так що, якщо вони у вас є, залишайте їх, будь ласка, під цим відео. Таке питання. Чи є різниця між першопресом і репресом? Якщо є, то яка? Питає А Р Зубарєв.
Цікаве питання, насправді, і актуальне, бо деякі альбоми мають взагалі по п'ятдесят типу репресів різних варіантів для різних країн, надруковані в різних країнах. І насправді всі вони будуть чимось відрізнятись. Наприклад, там для Японії, для того ринку роблять особливі, можуть зміни якісь робити в обкладинці. І дуже часто там додають якісь бонус-треки, які в інших регіонах на цих релізах цих пісень нема. Щодо якості, то тут питання таке відкрите. Наприклад, історія моя особиста. В мене є там Tame Impala альбом, Inner Speaker, здається, це їхній дебютник. І от в мене першопрес.
Угу.
Але він, ну, не дуже класно грає, скажімо так. І в майбутньому потім робили репреси, і от вони грали краще. Тож, коли деякі люди кажуть, що от першопрес – це там завжди клас, а потім вже то, ну, менший клас, то, то це не завжди так. Єдине, що часто, скоріш за все, люди, коли говорять про першопрес, то це вони мають на увазі, на увазі платівку там сімдесятих років, там ранні вісімдесяті, да, тоді дійсно була, була аналоговий, аналоговий запис і аналоговий цей Аналогову копію потім друкували, умовно кажучи, на е, вініл.
Mm.
Да. Так що да, якось так.
Дякую за відповідь, а ми переходимо до наступного питання. Насправді, декілька людей його поставило. А, ну, судячи з того, що їм саме цікаво дізнатись про догляд за платівками і самим програвачем. Може, базові якісь інструкції існують. Що ти порадиш?
Базові інструкції. Доглядати за стілусом дуже важливо. Є спеціальні такі щіточки для саме стілусу. Е, нагадують вони як для вій, жіночі такі щіточки. Да. Е, вони бувають зі спреєм, ну, тобто такі вологі, бувають сухі. В принципі, можна якусь з них обрати. Бо навіть коли ми протираємо платівку перед прослуховуванням, все одно іноді збираються на стілусі такі прям комочки волосся або пилу, бруду, да.
Mm.
І іноді буває, що там починає застрягати там платівка на одному місці. От. За стілусом треба доглядати. За платівками обов'язково карбонова щітка, вона знімає, знімає трохи статику. Перед прослуховуванням ставимо платівку, вона почала крутитись, пару обертів почекали і прибрали щіточкою. Потім є велюрова щітка, на неї можна пшикати спрей спеціальний і теж просто протирати саму платівку такою щіточкою. Також по платівкам беушні обов'язково на мийку, перш, перш ніж слухати. Платівки, які слухали разів десять-двадцять, теж бажано, ну, періодично віддавати саме на мийку. Це там в рекордсторах є такий пристрій, мийка спеціальна, не самому мити. Да. І іноді платівки ще бувають хвиль, з хвилею такі, то можна придбати клемп, який зверху ставиться на платівку під час програвання.
Угу.
Воно стабілізує трошки. І іноді, прям, якщо сильна хвиля, то може от в центру трошки придавити і буде менший цей ефект. Ну, плюс антистатичні конверти для платівок обов'язково. Ну, а так, сам програвач, так, протирати, як і все, в принципі, да. Використовувати кришку пилозахисну, щоб на ньому не збиралось. У мене, я, до речі, на днях слухав, так дивлюсь, що щось десь скипілось якось.
Угу.
От. Іноді буває, що треба в мікроліфт, це який тонарм піднімає, іноді його треба змастити, якщо він там швидко падає, там, умовно. Ну, але це в процесі ви зрозумієте, що щось не так, і тоді або в сервіс, або самі будете дивитися на сайтах виробників, що з цим робити. От, якось так.
Ну, тобто тако взяти платівку, просто так.
Ні, це не працює навіть.
<laughs> Ні.
Да. Ні, це не працює.
Ну, блін.
От. Ні, ну як, типу, якщо там прям велике волосся від кошки, Да, ні, так вряд ли, да.
Ну, можна з двох сторін. Підкажіть, будь ласка, сетап T E A C T N три B плюс акустика Marshall Stanmore – це норм варіант чи краще розглянути щось інше, питає Михайло Багайчук.
Михайло, дякую за питання. T E A C T N три B – це гарний, впевнений програвач не тільки для початківця. Він може бути вашим основним програвачем на багато років. А от про Marshall не можу такого сказати. Це все ж таки такий компромісний варіант, така моноколонка, там де звук іде з одного місця. Я би, я завжди раджу все ж таки дві колонки, права-ліва, щоб ми їх проставили, почули панораму, стерео. З активних варіантів, до речі, ну, приблизно навіть в такий же бюджет є варіанти від E L A C, від Klipsch, P S B активні є. Тому, да, варіанти є, і я би радив все ж таки не Marshall, а програвач хороший.
Дякую за відповідь. І ще одне питання якраз про програвачі. Привіт, підкажіть, як вам молодша версія програвача джей бі ел Spinner? Дякую, питає Діма Лукашенко.
Діма, джей бі ел Spinner реально хороший програвач до двадцяти тисяч гривень. На нього навіть можна поставити кращі голки в майбутньому. Тому, да, всього у джей бі ел дві моделі зараз програвачів.
Угу.
І насправді і ота от модель, яка тисячу доларів коштує, триста п'ятдесят, здається, і Spinner можна сміливо розглядати. Тому, да, з бюджетних, якщо візуально подобається, це нормальний програвач, тож сміливо хапайте і біжіть.
Від нових програвачів перейдемо до вживаних, тим паче питання звучить наступне так. Знайшла на о ел ікс програвач Pro-Ject Debut Carbon два ем Red чорного кольору за десять тисяч гривень, куплений в двадцять першому році, має сто годин прослуховування. Чи варто купувати? І на що треба звертати увагу при розгляді вживаних програвачів, питає Джулі Джу.
Цікаве питання. Насправді, Pro-Ject Debut Carbon Evo – це реально хороший програвач. І насправді, якщо ви знайшли його за десять тисяч, це з одного боку клас, бо це дуже класна ціна. З іншого боку, а чому так дешево? Е, тому, да, якби я почав би сумніватись, чи з ним все окей. Е, те, що там сто годин е, прослуховування на ньому, цікаво теж. А як, як, да, як, е, да, як це рахувалося?
Це можна десь глянути?
Насправді є спеціальні пристрої, які рахують скільки годин. Е, тобто ви включаєте музику і включаєте його, і воно там рахує ото роками.
Угу.
Просто не треба не забувати включати цей лічильник. сто годин – це не проблема. Програвач, якщо він в гарному стані, за десять тисяч це прям подарунок долі, <laughs> можна так сказати.
А ти казав, не можна за десять тисяч програвач.
Ні, беушку можна.
А.
Я навіть казав чесно, якщо ви розумієте, яку ви модель хочете, але хочете її подешевше, спробуйте її зловити в БУ варіанті.
Окей, окей.
Project Debut Carbon, як би там перевірити, чи все окей. Ну, по-перше, все одно треба спілкуватися з людиною, чому продає, да, які умови, з чим слухали, на яких колонках. Просто так ми зможемо зрозуміти, наскільки сама людина, типу, була в темі. Чи щось може там не працювати? Ну, насправді може, але ми це можемо дізнатися тільки коли будемо самі користуватись. Але у Project є офіційний сервіс у нас в країні, тобто є офіційний дистриб'ютор, в них є сервіс. Тож, тож не проблема, в принципі, буде, навіть якщо щось там буде з ним не так, то можна буде полагодити. Так що, в принципі, за десять тисяч класний варіант.
Ну і якраз про тривалість служби програвача. Е, наступне питання, яке звучить так. У мене програвач Аудіотехніка ел пе шістдесят, без можливості змінювати картридж. Якщо я слухаю нові платівки тільки на свята, раз на два місяці, скільки приблизно років я можу не хвилюватись, що голка буде залишатись у гарному стані? Питає Бочаров. десять.
Голка там, да? Гарно. Про голку чи про, про платівку питання?
Голка, та.
Так?
Е, ні, про голку питання.
Питання про голку. Ну, дивіться, на ел пе шістдесят супер базова голка три, А Т дев'яносто один, а стілу, здається, три тисячі шістсот має назву. Це дуже базова голка, вона єдина, да, що там змінюється в цьому програвачі. У ем ем голок зазвичай, ем ем голка це, це тип голки, да, є ем сі, а є ем ем. У ем ем голок десь пробіг може бути пів тисячі. Тож в вашому випадку, коли ви слухаєте раз, ну тобто годину на два місяці, взявши калькулятор, можна легко порахувати, наскільки десятиліть вам вистачить цього програвача.
Півтисячі чого?
Годин.
А, годин.
Да, півтисячі, да, п'ятсот годин.
п'ятсот годин. п'ятсот годин одна голка. Угу. Давай порахуємо.
<laughs> Бери калькулятор.
<laughs> Давай рахуємо, почекай, скільки там було?
Одна година на два місяці.
Все для вас.
Да, одна година на два місяці. Це значить, дивись, це значить шість годин на рік людина слухає.
Одна година це... <laughs> Окей.
От. А в нас є п'ятсот годин.
п'ятсот. п'ятсот годин ділимо на шість.
На шість.
На вісімдесят три роки вистачить.
Да.
<laughs>
Трамп вже не буде президентом, коли, <laughs> коли закінчиться срок дії цієї голки.
Наступне питання звучить так. Мене часто питають, чому вініл, а не Apple Music? Що відповідати? Питає Антон Тарашкевич. До речі, я теж не розумію, а що такого в вінілі? Apple Music теж чудова штука.
Ну, я би сказав, що, по-перше, це, типу, не виключає одне іншого.
Угу.
Е, таким же чином можна спитати, чому паперові книжки, а не Kindle або iPad, де теж можна читати книжки, правильно? Е, це більше все ж таки про колекціонування і все ж таки інший звук. На вінілі він інший, не такий, як на Apple Music, як на Spotify. Не можна сказати, там кращий він, не кращий, він просто інший. Да, буде залежати там від того, яка у вас система, умовно кажучи. Але той же Apple Music по-різному на різні системи буде грати. Тому тут більше, да, про тактильність, про таку ефект цього колекціонування, якщо людина хоче мати щось своє улюблене, там книжку або платівку, альбом якийсь, саме взяти його в руки, можна по- почитати якусь інфу.
У мене є варіант відповіді. Спитай у мене, чому...
Давай.
Давай.
Чому вініл, а не Apple Music?
До побачення.
<laughs> Ну, так теж можна. Да, так теж можна. Ну да, все ж таки це про колекціонування, про такий, такий от фізичний носій все ж таки. А Apple Music, там інтернет завтра зникне і все. Будемо слухати тільки те, що в нас є на дисках і на вінілових платівках. А колись інтернет зникне, повірте мені.
А тоді ми дістанемо гітару.
Да, бо це аналогова історія вся.
До речі, Ніл цілий день просить, щоб я спитала у нього про, як він там, історію про флексіт, що то там, він дуже хоче пофлексить.
Вініл, гітара. Гнучки, гнучка.
Добре, <laughs> у нас є питання від а, пана Пітер Пена. Як ви ставитесь до гнучких платівок? Давай.
<laughs> Гнучкі платівки називались раніше, ну і зараз флексі-диск. Ну, насправді, перше, да, йоу. От, перше їх, як їх використовували, це все ж таки, де був як додаток до нормальної платівки, або іноді це були сінгли як додаток до друкованого журналу якогось про музику або про обладнання. Точно можу сказати, що якість звуку там сильно гірша за е, стандартні нормальні платівки. Тож, як я відношусь? Як к сувеніру гарно відношусь, як к носію, типу, музичного контенту. Ну так, типу. В мене, до речі, ну в дитинстві були, навіть в нульових ще були, а зараз от, ну, нема вдома флексі-дисків. Якось так.
Незважаючи на те, що ми трошечки застарі для цього слова, в принципі.
Ти, ти флексив?
Ну я за старий, а ти ні, ти нормально.
Та де? О, так, ну і наостанок наша постійна рубрика в цьому форматі. Ніл, порадь, будь ласка, платівку, послухати щось.
Да. Як ви знаєте, ми тут радимо платівки в кожній, е, в кожному нашому такому випуску. І минулі я бачив, я бачив, що в ютубчику деяким людям зайшло. Дуже радий, що зайшло. Сьогодні у нас Кріс Кларк, який, ну, в принципі, просто Кларк пишеться. Е, альбом Iradelphic, здається, вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Е, по-перше, чому саме її? Це одна з тих платівок, яка класно записана. Е, дуже, по-друге, да, це дуже такий різноманітний альбом, еклектичний. Тут можна якусь Жан-Мішель Жаровщину почути, можна джаз почути, тріп-хоп дев'яностих, можна навіть неокласику. Blackstone, композиція абсолютний masterpiece. Дуже раджу, до речі, подивитись е, відеокліп на цей трек. Е, альбом красивий, різнобарвний. Е, хто не знає, не чув, да, це електронна музика, але вона така, мені здається, може зачепити багатьох різних людей з різними смаками. Тож Кларк Iradelphic, у нього взагалі багато альбомів різних. Дуже раджу цього артиста, і цей альбом виключно.
Дякую тобі за поради, дякуємо вам за питання, які ви залишали в попередньому випуску. Нагадую, що цей формат існує тільки завдяки вашим коментарям, вашим питанням, тож не соромтесь, якщо у вас виникли якісь інші моменти з приводу вінілу. В наступних випусках ми обов'язково спробуємо їх розібрати і допомогти вас в цій нелегкій справі.
Да, сто, сто відсотків. І я так зрозумів, да, що актуальне питання по догляду. Я думаю, що ми е, в цьому сьогодні випуску теж по верхам пробіглись, але я думаю, що ми зробимо з тобою більш таке щось глибоке, може прям знімемо, як це все робити.
Принесеш щіточки, ми то все познімаємо.
Ну, щось, щось таке, я думаю, ми зробимо, бо це, очевидно, це актуально.
Актуально, да, декілька коментарів прям попросила з приводу догляду. Ну, воно виглядає так, що, ну, треба, треба.
Ну, має сенс, має сенс. <laughs>
Не канає.
Да, не канає.
Так, ну наш випуск потроху вже добігає свого завершення. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, але це ще не все, тому що у нас є розіграш. В минулому випуску ми розігрували сертифікат на дві тисячі гривень, який ви можете витратити в салонах Soundmag. Тож давайте дізнаємось, хто став переможцем.
А переможцем стала людина, яка залишила цей коментар. Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемося з вами в коментарях, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. І за доброю нашою традицією ми оголошуємо наступний розіграш, і на цей раз ми розігрувати будемо...
Як ви думаєте, що? Правильно, дві тисячі гривень. <laughs> Сертифікат буде ваш, е, якщо ви залишите будь-який коментар від семи слів. Ну а я особисто, я особисто чекаю нових, нових питань про вініл. Мені теж цікаво разом з вами е, розбиратись в теми ще глибше.
Залишайте свої коментарі. До нових випусків. З вами був Ніл Тарасов.
Настя Грушечка.
І це компанія Soundmag. Побачимось!
Чао. А на що дівчата викладають таке?
Е, це називається хтивка.
Що би що?
Тобі подобається?
Якби це була моя дівчина, я б був проти.
А якщо це не твоя дівчина, а це не твоя дівчина?
М-
Тобі подобається?
От в мене одолівають от эти вот е, питання, типу, от нафіга вона це делать? Що би що?
Тобі подобається? Лайк чи не лайк, не понімаю.
Е, ну, чесно, скоріше, ні.
Вона це робить не для тебе.